Дівчинка одна в Америці.
Під двері $20 готівкою при цей самити. Вихідних 10 днів вихідних.
Якась провірка, тебе закривають зразу.
І як людина може бути при владі, яка настільки тупа? Угу.
Типу, просто пластик їмо.
Так.
Реально, ребята, ми просто їмо пластик в Америці. Людина для того є.
Я практично сама весь цей час була.
Нью-Йорк це...
Просто це бомжі всюди, це всюди сміття, це ти біла, ти сучка, ти то, ти сьо. А я практично виживала.
І я собі думаю, це в Нью-Йорку, це ти платиш бешені гроші за цю кімнату,
І тоді почалося найгірше – обвалити повністю маркет і збагатити людей, які і так вже були багаті.
то ти будеш як білка в колесі.
Дала на прожиття. Тобто в мене лишалось $100, і я як-не-як мусила на наступний день оце от з літака зразу йти на роботу.
В бруківці лежить труп, а люди проходять і не зважають уваги.
О. Цінами 80 тисяч в місяць може коштувати квартира. І веселку дуже важко влаштуватись.
Не в Америці, а в Нью-Йорку, бо це місто для лінивих. Йшов штраф на 15 тисяч доларів. І коли почалися ці от прикольчики, бо ми ніколи не підтримували, типу, по-перше, типу, всі знають навколо, що я українка.
Я пояснюю мамі 10, як це 100 причин, чого я більше не хочу в Нью-Йорку жити. Чого тут в місті є багато де походити, але багато людей тут не ходять.
Ти точно не в Таїланді живеш?
Зараз я кажу, я деколи думаю, я стільки всякого бруду пишу про Трампа і про це, і стільки сварюся онлайн з американцями, я така думаю, що мене ще не депортували за оце, от, що я ходжу.
Та, ну, два рази в день стабільно. Нью-Йорк був штучно створений.
І вона не розуміє, що тут, ну, такого поняття, як вибачте, перестаньте, тут такого немає.
Ми дійшли до самої соковитої теми сьогодення.
Цирк – це ще м'яко сказано, чесно кажучи.
Це то, що 70% американців ніколи не були за кордоном або за межами свого штату.
Що 1 мільйон від початку президентства Трампа, 1 мільйон пішов на те, що він грає гольф. Нью-Йорк – це як сніданок у Тіфані.